Задаю запитання, який документ надавати при оформленні відстрочки у зв'язку з доглядом одним із батьків військовозобов'язаним? Або довідку про отримання компенсації, або акт про встановлення факту здійснення догляду. Ситуація. Звернулася клієнтка, військовозобов'язаний чоловік подавав документи до Центру надання адміністративних послуг і зазначили про те, що окрім довідки про отримання компенсації, необхідно надавати ще й акт про встановлення факту здійснення догляду. Так от, згідно постанови Кабінету міністрів України номер 560, відповідним додатком передбачено, що у випадку оформлення відстрочки за пунктом 9 у зв'язку з доглядом за одним із батьків військовозобов'язаного надається або довідка про отримання компенсації, або акт про встановлення факту здійснення догляду. Тобто є варіативність вибору надання документів. Відтак, якщо у вас є довідка про отримання компенсації, акт надавати не потрібно. Якщо у вас буде додаткові питання з цього приводу, потребуєте супроводу, пишіть, звертайтесь. Дякую.